Всім привіт! З вами Назарко. Сьогодні я у Стів Данилом буду з тим побачити, от воду шукати зараз. Будемо грати minecraft.
Всім привіт!
Так, правильно, привіт. Привіт, всім привіт. Правильно, привіт. Так, Данік, чаусик, погнали в шахту.
Дай мені кирку. Кирку дай.
Кірку, та я тобі вже в шахті. А, фонарики рубаємо. Оп, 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 оп.
Фонарь.
До сраки нам тут, тут фонарики.
Я теж так думаю. Світло треба економити.
Оп, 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 оп.
Блін, та я не хочу жерти.
Ну то забери, візьми щось. Щось інакше.
Економія має бути яка? Економічною. Все.
Що? А ті, ті на сходах не рубай.
Зараз я покупаюся. Як бачите, зима вже настала, а снігу нема.
А тут не. А тут а снігу нема.
От я вирішив так бути українцем, бути в зимовому. Пішли.
Йдемо, Данік, в шахту. А чекайте, а в мене є форма?
Де та шахта? Я...
Да ні, давайте цей, Данік.
Та куди ти біжиш так?
Сюди.
Ти не бігай, бо хавчик жрить.
Та в мене хавчика тридцять дві рибки.
У мене три риб... три курки, дві рибки.
На тобі цей лососів.
У мене є лосось один. Вроді би. Да, є один.
А що вона не викидає? Ну, а в мене шістнадцять, на.
Та потім
Йдемо сюди вниз. Ти куди побіг? Ну тут я, я дуже тут желізо знайшов. Хм, два.
в сундуку вже ніфіга нема. Це хай. <gasps> І тут ще миш. Де ти є, Назік? А, я бачу.
Я желізо рубаю.
Блін, ти, ти вниз пішов, а я ні.
Який низ? Ой, точно низ.
Привіт, Назік, давай пішов.
Нам треба шукати цей. А, ти біля мене. Нам треба. Стоп, там щось було.
Літуча миш.
О, желізо.
На?
Так. Да тобі кирку?
Давай.
На тобі кирку. Вона трохи поламана, але.
Там.
То нічого ми тут. Ой, блін, чуть не виключив.
О. Я чую зомбака. Я включаю голос на максимум.
Щоб чути з боків. Йой, тут желізо є ще.
Давай рубай потім куда-то інше підем.
Де?
Пошли.
Все, копаємо тупо вниз.
Та яке тупо вниз?
Ой, вода. Крутяк.
Упав.
Де вниз?
Який вниз?
Пофігарили.
Та ні.
Давай, все, папа. А ми їдем, їдем. Ла-ла-ла-ла, а ми їдем. А ти не хотів їхати, а тут желізо. І зомбі десь.
Блін, я так зомбаків чую, капець.
Я так само. Тільки я не знаю, де вони є.
Блін, він тупо у нас не до головами десь.
Я не можу поняти, де.
А він може бути за стінкою, там і крафтиться.
Бляха. Ау!
Данік, помагай! Ох, чуть не здох.
Блін, ти чуєш тих зомбаків? О, тебе вбив зомбі! Я, Назік!
Скільки там є?
Їх дофіга і трошки.
Та? Ясно, Данік, все, жопа нам всім.
Давай, Назік, де скоро, у мене тут ще багато хп.
Біжу.
Є, я їх перемочив тих падл.
Красава. Ти речі мої забрав?
Да, і level.
Ой, блін. А то нічого, скільки тебе там? Та та різниця, яка різниця, зараз знову піду риби наловлю.
Вісім. Блін, та це чия? Я, коротше, тут чию.
Та почекай, бо я вже біжу.
За... А, ти не маєш нічого?
Я нічого взагалі не маю.
Я зараз ту воду заб'ю, вона.
Значить, там спавнер цей є. Або що один зомбі.
Все, води більше не буде.
Чекай, тут ще. Ну, взагалі, а де мої речі?
В мене, в мене, що тобі дати?
Ну то викинь. Та все, все, що в мене було.
Ой, ё-моё!
Там спавнер, коротше, зверху є, або що?
Все так, кирку над, бо ти так будеш.
А, жопа, Данік.
Що таке?
Там пиздець, там скільки того всього є.
Посрати.
Викинь мені моїх тридцять дві рибки. І желізо. Там в мене кирка є.
Меч на. І... Знаєш що?
І желізо.
Нам треба сундука зробити.
Нашу.
Ми тут поставимо, щоб якщо щось ми не здох, здохнемо, і ми тут мали.
Добре, мути. А треба перше верстака.
Тут от поставимо десь.
Переплавочний пункт не хватає.
Блін, не хватає, да.
Все, прийду. Ти стій там, я зараз прибіжу. Блін, гамняний камінь.
Та там просто вода текла, тепер збивай.
Чекай, зараз.
Капець, але як зомбі там, скільки там тих зомбі було?
Куди я зайшов? Йоперний. Ясно, понятно, Данік. Я знайшов ту шахту там, де ми цей. Тут, тут вуголь є. Мені треба було йти наверх туди. Туди. Туди наверх. А я пішов туди і цей. Ми ж ми ж туди ще не ходили. Да? Да. На дворі ніч. Ті зомбі такі такі агресивні.
Назік пошвидше.
Біжимо, біжимо, я біжу, біжу, Данічка, біжу. Я вже в хаті.
Назік.
Коротше, капець, народ. Нас ва- забили. Блін, ті срані кріпери.
Мене ні, як добре, що я. Я, я киркою.
А в мене цей, на, я цей, ну коротше, в мене просто було одне хп, а ти, Данік, там почав копати, і ну, типу, цей зомбаки повалилися, і я, коротше, не знав, що робити, і, коротше, здох.
І в тебе ще защити не було. Я не, в мене вроді.
А, да, в мене ще защита, Даніка защита.
А в мене нема защити.
Як нема?
На мені і все.
А, ну, мене то тобі, блін. Та нічого, я там, там цей, у нас в фікному сундуку є цей один, коротше.
Якщо щось там Софійці. І Софіка на собі має. Давай, давай, роби того сундука і скидай я туди лосося, компаса і метал.
Ні, компас нам треба. Ах, я а другий зупинився.
Компас добре, гнилую плоть.
Та викидай тупо все, я собі там, коротше, собі то, що треба, візьму.
О, блін.
Данік.
Ах ти ж. Блін, тебе.
Я нечайно вийшов, блін. Почекайте, народ, ну це. А ми в хаті.
Йо-моє. Все, мене нас було вбили.
Тебе...
Блін.
А де ти є?
Та я не, не, на ту карту зайшов.
А, ясно. Все, Данико прийшов до Дениса в грі.
Тихо. Ні, я ще там.
О, а ти ще в шахті?
Давай, Назік. Бо тебе вбили, мене ні.
Та бо я цей, я ж кажу, мене, мене, у нас
Так. Давай, Назік. Як... Прикрий мене, добре, я меч скину туди. Бери, прикрий, будь ласка, поки я скидаю то все.
там павук хоче до нас.
Відбийся, будь ласка. Якщо не можеш, кажи, я...
Та ні, та тут павук просто цей, він там він далі, чим одна дірочка не може пройти.
Давай я зараз мечі зроблю нам.
А там спавнер зомбі, тікай.
Де?
Зверху там, коротше, тупо спавнер є.
Мене Назік. Все, красавчик, Назік. Бери, в мене меч. Тримай меч, а я зараз собі дерев'яний зроблю.
Ой, блін! Фух, чуть гнилої плоть не з'їв.
Так, я палки беру і дерево.
Тебе є камінь? Або дванадцять камінь, добре є.
Що я кирки взяв, знаєш, на всякий випадок. Меч роблю і ще візьму одну палку і... Давай я зроблю кирку дві і одного ще меча. Так, і все решту я скидаю. Що, все, що нам не потрібно, скидаємо туди і все.
Чекай, що за гамно? Може тут, здається, виявляється, були?
Ходи вниз.
Ну почекай, йду, чекай, я хочу наверх.
Назік, назад, скоро. Де твій нік?
Ой, ёптую туди. Ух ти, йо, скільки їх тут є.
Давай скоро назад, зараз у нас тут буде оборона. Скоро назад вертай.
Хто воно там є ззаді?
Все, я, коротше, йду до тебе. Блін.
Деревенський зомбі, ясно, там, короче, їх дофігіще.
Давай назад.
Короче, дай тако, там треба поставити факелів.
Коротше, йди скоро в печеру. Я тут протримаюсь. Вот і деревенський.
Ва, оті от гандон забув.
Ну все, пацан. Тебе більше на світі нема. Нема що зв'язуватись з сім'єю Чудійович і сім'єю Час.
Я хочу попробувати інакшим путем, там, де цей.
Та йди до мене, візьми ту все факели, зараз там понаставляємо. Давай, я візьму де, я візьму
Ні, короче, то не туди. Це, це інакша шахта, тупо інакше.
чотирнадцять факелів. По, по чотирнадцять факелів беремо.
Добре, зараз я прибіжу. Я в інакшу шахту побіг. Ай, не, ай, ні, не туди. Блін, не в ту впав. Заразюка.
Опа, чую павука.
Та там паук зверху, може, один не завалив. Як паука.
А хай там буде. Павук не зомбі. Їх там повалилося, таке відчуття, ніби, я знаєш, як то.
Та їх там дофігіще.
Бери, чотирнадцять є. чотирнадцять.
Та чекай, бо тріпки три. Компас нам не надо.
Все, пішли. Давай, ти перший чи я перший? Давай.
Там і меч наверху, ёпту. Кріпер! Вдарив і виходь, вдарив і відходь.
Оп.
Сука. Піду.
Це наші речі. Давай.
А сундук не випав.
О, зомбак! Ах ти ж. Єс, красавчик.
Жопа вообще верстак не випав. Та тут капець. Ой, ну тут треба.
Опа, Назік, шухер! Шухер! Блін, там що, ще кріпери?
Та там їх дофіга, я ж кажу, там короче якийсь спавнер стоїть, чи що, я не можу поняти, що там.
Чи там, розумієш, якась яма є, і туди всі падали весь час. Ми, походу, на тих зомбаках з такими левелами станемо. Давай, Назік, ти став, я туди крию тебе. Тих спан... спандерів там. І того, і того спандера.
<laughs> Спандера.
Спан... Блін, і того, і того, всього потрошку.
Все, Назік, погнали. Факели взяв? Так, я...
Там паук. Чекай, треба взяти з собою якісь блоки, щоб строїтись, якусь землю чи камінь, чи що, якісь гравій, що небудь. Де? Ти, ти вже наверху?
Який наверху? Я не можу тут залізти.
Данік, маленький піздюк.
Ох ти ж ти пиздюче. Ух ти ж, ух ти ж, ух ти ж, очі пучі, очі пучі, ой, м-м-м. Маленький пиздюк. Блін, вистрибнути не можу. Ти мене забудував.
Паук, Данік, паук.
Падай. <laughs> Блін, я візьму зараз блок один, бо я не можу вилізти, розумієш?
Та все, вилазь.
Та ні, я не можу стрибнути туди. Зараз краві. Не можу. Зараз. Блін, як мені вилізти? Зараз. Блін. Назік, тримайся, я вже біжу.
Я тут левели набивай мене вже. Ну, отам наверху треба.
Де ті?
Я тут ніколи наверх. Чекай, прикривай. Кирку маєш?
Маю.
Тоді там зрубай, бо я зараз це прийду. Тоже візьму собі кирку якусь там. У мене нема тут кирку, от зразюка. Та пофіг. Як я вилізу? Зараз якось вилізе. Оп, оп, тебе там вже б'ють?
Мене ні.
Коротше, народ, дуже напружена серія.
Так що ставте лайк, не жалійте. Ти чуєш їх?
Та, ну там жопа капець.
Там їх, напевно, рай для тих зомбаків.
Ай, Данік, Данік, Данік.
Ух ти ж деревенький! Йо-моє!
Але майже зламався пацан.
Де бери опита, я, я крию.
Я йду це робити.
Мене опит не хоче йти, Назік.
Я знаю, там таке баги в ігрі.
То по мене опа ще йдуть.
Так, чекайте.
Я забив. Блін, ті зомбаки вже замахали. Ах ти ж мене вдарив, от то малий піздюк.
Ти ще живий?
Та я що ти паришся? Як в мене дерев'яний меч не з... ані трошечки не зламався. О, ще йде. Ходи за поповненням. О, ё-моё, скоро Назік сюди.
Коротше, народ, зараз. Сюди вже біжу. У мене хп дуже мало.
Та пусть.
Два хп, Данік.
<laughs> Я вже всіх забив. Ой, ще йде.
<laughs> Данік, Данік шофер набрив. Назік, быстро, Назік.
Все, Назік, я, я хавчику не маю. Назік, йо-моє, який швидкий, то піздюк.
Та спускайся до мене на низ. Добрий день.
Назік, тримайся, зараз тут їх, там я як не мінімум п'ять бачив. Опа, перший пошов. Я того я взяв. Є.
Я хочу скрафтити собі кирку кам'яну. Чи лопатку не скрафтити. Все. Кирка є.
Так, я хавати.
Все, погнали.
Я похавати.
Давай трохи ще відхилюся. Трошки. Все, хавчик. Я хавчик маю.
Я взяв трошки, мені, мені хавати. Ой, блін.
Я там одинадцять лишив цих. Зручний цей вхід. Во, все. Тут, тут тоже дуже мало місця, а решта все нормально. Там нема нікого.
Чую, Назік, ми скоро зараз дойдемо туди, то ми вже всіх переб'ємо внизу. <laughs> Ні, ну як, я як побачив, на мене троє тих наліз.
О, там Данік ще йдуть. Я буду скільки. <laughs> Я меча десь, ну, не поставив в інвентар. Быстренько меч маю. Все, побігали.
Давай, Назік. Давай.
Йой, там, коротше, знаєте, де? Я бачу спавнера їхнього.
Давай, Назік, я пішов. Назік, блін, мене ж кинули вони. Назік, тримайся, я вже.
Я вже все здох. Я думаю, що меч, не меч.
Блін, скільки?
Данік, там ще заспавнилося. Свалюй, Данік. Їх там за, за двадцять штук.
Давай, о! Блін, ніфіга. Вони що там, блін? Як інкубатор є чи що?
<laughs> Да-да-да, во.
Не... Назік, тримайся, зараз ми їх приймемо по, по, по повній програмі.
Так, давай цей.
Тихо, йдуть. Один де. Ти давай там роби, я, я, я відіб'юся.
То я цей, що там париться? Їх там дофігіще.
Назік, ти бери, тобі опита треба. Так, я хавати.
Ой, там нема. Мені є один. П'ятий. Так, народ, короче, тут вообще напружений дуже момент. Дуже.
Так що. В мене в тупу, коротше, ще досі не зламалися ні та той меч дерев'яний. Дивися, Назік, він мене ані капельки нічого не жере.
Ти що гониш?
Отвічаю, той самий, я не б'ю, б'ю, б'ю.
О, де мій тіло? Ох, меч. Данік, все, чекай.
У мене ще один, ні. А ні.
Давай, короче, сюда принесу. Не, ліжка не принесу, а бігаю до Софіки, візьму цей, короче.
Давай, я, я тут.
Собі візьму цей нагрудник. Можна.
Та, якщо щось, я перекрию вхід, щоб вони не, не вилазили. Я по, поки я протримуюсь, а якщо щось, я перекрию вхід.
Я.
Я біжу цей зараз. Ні, не вже зараз прибіжу. Почекай.
Та а, дивися, як їх там багато спавнено.
Їх там навіть їх по п'ятеро спавниться зараз.
Подивися, а
Хто бачив, кажіть.
пишіть в коментарі, в коментарях.
Сьогодні серія буде називатися захват, захват спаунера.
І Назік, я тут. А, і тоді скільки там має бути? Там золото маємо, маємо знайти.
Маємо, там має дофіщу все. Що я сюди збіг? Стоп.
Ти до Софійки мав біг.
Можемо лука. А, ні, лук нам, в принципі, не потрібен.
Ну що ми тим луком? Ми тим луком нічого не зробимо. Тут треба бій ножами.
А як нема?
Я був одне взяв.
Софійки?
Софійки я одне був взяв.
Ну, вот именно, то якраз Софійки цей. Ай, блін, ясно, понятно.
Так, Назік, е, пічку, пічку зрубай, візьми пічку. Пічку, і ми зараз тут по металу наробимо. Пічку, Назік, пічку. Нам треба пічку. Давай їх тут поки що не йде, ну. І звуку не чути.
О, ще сорок дев'ять рибки.
Ти пічку маєш? Що пічку?
Взяв.
Добре. Нам пічку треба, знаєш?
Я по дорозі ще угля нарубаю, там зайду в одне місце.
Та ні, Назік.
Та нам треба уголь.
А, да, точно. А в нас дерево є п'ятдесят три.
Ти що? Та ти що?
І ще одинадцять такого, простого.
Ні, там треба цей, там, там уголь, уголь, уголь сам, ну, типа, не більше це. От тут дивися зразу блок.
Давай, я протримаюсь. Я нарубаю дошок, нароблю. сорок чотири ще дошки взяв. Все, я тут тримаюся. Поки що ніхто не йде. Капець. Скільки там вже серія йде? двадцять хвилин.
двадцять одну.
Ну, думаю, тридцять хвилин і все, і ми.
Навіть може менше, двадцять п'ять. Зараз, ну, давайте, коротше, тако, захвачуємо спавнера і закінчимо, бо ну, в мене, коротше, в телефоні дуже мало пам'яті.
І все.
На планшеті, да, на планшеті ми можемо знімати і знімати. Я з собою планшет сьогодні не взяв, а там і цей, а, ну, я карту перекачав.
Давай я похаваю там.
Ой, чекай, блін, сюди поставив.
Я їх чую.
Що це? А, угольний блок. Так, е, де те желізо? Беремо желізо. Ставимо сюди. Блін. Так, все, поставили желізо. Так, тут хай тако буде.
Що, Назік?
Ще, в принципі, мені... А, ні, тут буде мішати. А, ні, не мішає, все.
Все.
Давайте я почекаю, поки це зробиться, бо... Скільки там на цей на нагрудник треба?
Я не знаю. Тут...
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. На нагрудник. Ще шість.
То капець. Ти перевідкрив там хід?
Блін, ну я ні. Я, я весь час тут стою, я чекаю їх. Ну, знаєш, і-
Якщо зразу кажи, я зразу даю назад і ти бийте.
знаєш, і саме прикольно, що звуки вже не чути.
Ну то просто це, просто капець.
Але як їх там налізло? Ну, от спочатку скільки впало було? П'ятеро чи шестеро на тебе і забили зразу перший раз.
Ну, п'я... Ні, п'ятеро троє впало. Троє нам.
Я, я мучу, я мучу, мучу. Там чи на тебе впав, попав, чи на зомбі, я там не пам'ятаю.
Ну, зараз в чаті подивимося. А ні, тут не деревенський тільки. Володі. Скільки там вже? Ще ні.
Ні, що би ти не робив?
Та, м...
Спочатку нагрудник, потім вже там мелочі всякі.
То може вийти мені нагрудник і по цей. І по шляпці або по ботинках.
Ну, зараз подивимось. Напевно, ми візьмемо по, по, штан... по ботинках, напевно.
По ножі тобто.
А навіть, може, якщо навіть може і вийти штани. Давай, Назік. Все.
І чекай, і в мене лишається два. І тут три. Ні, не вийде. Лишає... Тоді лишається один цей. Зараз почекай, ще один тут поплавиться. Тоді можна, тоді можна буде йти.
Ти зроби, зробив в мене всі сердечка.
Ой, блін, не зробив. У нас це. Коротше, я надів.
Надів, все не робив.
Пофігарили. Все.
Бачу першого ворога.
Самий вірний наш глядач — це Чудійович Улянка. Вона найбільше, вона чекає дуже серії, я. Ну,
Це Назіка сестра, яка троюрідна чи двоюрідна?
дво. Не, Данік, давай, Данік, я ж тут хірячу.
Та я не можу вилізти, розумієш? Я не такий паркурист, як ти. Все, Назік, я вже тут. Ну, йо-моє! Ні, Назік, бережись! Їх там штук з двадцять.
Ні, не двадцять їх тут штук, бо я їх тут всіх валю.
Я, знаєш, тримаюся так, щоб вони до тебе не йшли.
Мене чекає, мене, Данік, мене одне сердечко.
О, йо! Я в шоці! Як він так?
Коротше, гамно тут речі. Дань ззаді.
Хуй засав.
Блін, та пішли ви в одне місце, не хочу.
На скільки сердечок?
Мене раз, два, три. Я не маю часу рахувати.
Щоб я тебе не бачив.
Раз, штук з п'ять.
П'ять.
Ой, йоми. Убійця Данило. Вибач, Назік, я.
Все, давайте цей, давай, Данік, будемо закінчувати, бо тут вже, коротше, цей, та бо вже пам'ять цей за, заповнена.
Та не парся зараз. Все, мене викинуло.
Ну все, давайте це, ну давайте будемо закінчувати. Всім папа, ну, коротше, всім пока.
Та блін, чому не заходить?
Всім пока-пока. З вами був я, Назар і Данилко.
Пока.